В дитинстві краще за все виходило і зараз. От саме в дитинстві і зараз. А я про себе скажу, що в мене завжди було спілкування по ділу. Да? <laughs> Тобто такі, такі між цим, там, звісно, з дітьми щось побігати такого плану, але все-таки краще по ділу, бо так теревенити я не полюбляла ніколи, ну і зараз воно і так і простежується. Цікаво завжди було розвиватись, читати, вчитись, щось складати, там якісь пазли, конструктори, ну, величезна концентрація. Рахувати, от логічне мислення, це, це все про мене, спостерігати також, не так активно брати участь, як спостерігати збоку, да, певним чином або контролювати, або ну, певні висновки робити після всього. Об'єднувати, розуміти, бо я до кожного завжди ставилась так на позитиві, да, тому ніколи нікого не засуджувала, ну і в принципі по житті зараз так і є. Ну і дуже полюбляла завжди допомагати, давати інструменти. У мене в університеті навіть мене а, однокурсники а, винагородили на випускному а, як людина надія і опора. Да? Ну і в принципі, от я по життю так далі дивлюсь, і коли аналізую, то дійсно воно так через життя все проходить.